З вами Святослав, і ми будемо розбирати пісню гурту Mad Heads XL «Надія є».
Це облегшений варіант. Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти, де поки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Вау, надія є.
П'ятий лад на четвертій струні. П'ятий лад на другій два рази. Сьомий лад на третій. Друга струна знову п'ятий лад, сьомий лад на третій, п'ятий лад на четвертій. Знову повторюється. Тільки вже п'ятірочка замість сімірочки на третій струні. Потім знову 5, 5, 5, сімірочка. І тут 5, 6. Можна грати отак от на другій струні, або отак от вдаряти, як вам краще. Тобто у нас сімірочка, потім 5, 6, два рази, і знову 5 на другій, 5 на четвертій. Повторюється, те, що було спочатку. І далі 8, 6, 5 на другій. І 5 на третій. Можна так з'їхати, ще раз заграти, ще раз з'їхати, або раз заграти і раз з'їхати. Як вам більше подобається. Бій на вступі вниз, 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 вверх. На кожний акорд. Акорд Сі, третій лад на п'ятій струні, другий лад на четвертій та перший на другій струні. Вниз, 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 вверх. Далі акорд G, третій лад на шостій, другий лад на п'ятій та третій лад на першій. Вниз, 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 вверх. AM акорд, другий лад на четвертій та третій струні та перший лад на другій струні. Вниз, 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 вверх. Та F акорд бере на першому ладі, третій лад на п'ятій та четвертій струні та другий лад на третій струні. Теж вниз, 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 вверх. Повільно це буде. Вниз, вниз.
Бій в куплеті трошки специфічний, він такий, типу, на першу долю в нас перша доля так: раз, і потім вниз, вверх, два, вниз, вверх, три, вниз, вверх, чотири, вниз, вверх. Акорди в нас в куплеті три рази AM, G, які ви вже знаєте. Потім на четвертий раз у нас F і M за першим разом, та F, G за другим разом. І M акорд — це другий лад на п'ятій та четвертій струні. Повільно. Раз, два, три, чотири. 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 Приспів складається з одного бою, який розділений на два акорди. Тобто бій буде вниз, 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 вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Повільніше. Вниз, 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 вверх, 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 вниз, вниз, вверх. І на перший верх ми міняємо акорд. Чотири акорди C, G, A, M, F, які були на вступі. Повільно. Ще повільніше. Соло в кінці, яке не дуже добре чути, тому що там вже починаються якісь слова якихось людей. Там така штучка.
Отже, в нас ми на дев'ятий лад два рази їдемо, так. Тринь, тринь. Насправді можна так грати теж. Потім це було на третій струні, потім на третій струні 7, 5, 7, 5, 5 на четвертій, 6, 7, 5 на третій, 7 на четвертій, 6 на другій. Тут треба сімірочку так на вісьмірочку, назад на сімірочку на третій струні. Тобто можна так. Третім пальцем я поїхав. Так. Потім 7 на третій, 5 на третій, вісьмірочка на другій, п'ятірочка на третій, четвірочка на третій, п'ятірочка на третій знову. Потім 5, 2, 5 на третій. І їдемо на другий лад третьої струни. Далі 8 на першій струні, 6 на другій, 6 на другій знову і 6, 5. Так, в кінці. Та-дам, та-дам. Два рази воно вроді грається, але знову ж таки з другим разом там не чути, тому от це те, що там було. Пробуйте, грайте, розбирайте. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все найкраще. Па-па.